Наступна тема, варта нашої уваги, це виклик рекурсивних функцій. Рекурсивною функцією називається функція, яка викликає сама себе. Для того, щоб розібратися, як мовою асемблера можна описати такий виклик, ми спочатку спробуємо це зробити, проігнорувавши захист регістрів. Так? Але потім ми уважно подивимося, які регістри потрібно захистити, і доповнимо наш код тим, щоб зберегти ці регістри в стеку. Найпростішою функцією типу рекурсивної можна вважати функцію типу n-факторіал. Нагадаю, n-факторіал – це функція, яка представляє собою ряд множення n, n-1, n-2 і так далі, допоки n не стане рівною одиничкою. Наприклад, факторіал 6 – це 6 на 5 на 4 на 3 на 2 на 1 або 720, якщо всі числа перемножити. Для того, щоб реалізувати функцію факторіал мовою C, можна використати отакий подібний код. Тут у нас оголошена функція, яка дає результат типу int, і є один параметр цієї функції, теж типу int, це наше n. Всередині функції у нас ось такий умовний перехід. Якщо n менше рівне одиниці, то функція повертає результат одиницю. Якщо ні, то ця функція сама себе викликає, але з n на одиничку менше. Тут n множиться на факторіал n-1. <clears throat> Відповідно, при першому виклиці функції у нас відбудеться ось таке перемноження. Функція буде повертати трійку, множену на результат роботи функції факторіал двійки. Другий виклик функції факторіал двійки поверне двійку, помножену на факторіал одиниці. Ну і відповідно третій виклик функції поверне одиничку. Або якщо порахувати з точки зору результату, то на третьому виклиці буде повертатися одиниця, на другому виклиці буде повертатися добуток одиниці на двійку, і на першому виклиці буде повертатися добуток двійки на трійку, або результат наш 6. Далі по традиції розглянемо, як подібний алгоритм побудувати мовою асемблера для RISC-V.
Тож, подивимося на перелік команд. Почнемо з того, що ми здійснюємо от схоже порівняння. Для цього нам спочатку треба описати константу 1, ми її збережемо в регістрі T0. І умову менше рівне ми запишемо у вигляді branch if greater than, порівнюючи регістр A0 і T0. До тих пір, поки A0 є більшим T0, ми будемо переходити по мітці else і виконувати наступні операції. Тут в else спочатку першою командою йде декрементація нашої змінної n на одиничку. І наступною командою йде повторний виклик тієї ж самої функції факторіал. Якщо ж A0 стає меншим рівнем T0, тобто стає рівний одиниці, то у нас виклик функції припиняється, відбувається наступна команда ADDI, і в A0 результатом записується одиничка. Це наш еквівалент повернення return одиниці. Далі наступними командами в цьому алгоритмі, в цьому коді команда множення і команда виходу з цієї функції. В команді множення нам формується результат, де перше A0 це є еквівалент n в нашому результаті, а друге A0 це результат роботи функції факторіал з n на одиничку менше, тобто факторіал n-1. Але ми з вами знаємо, що якщо ми одномоментно використовуємо один і той самий регістр, так, це погано. Бо кожен наступний виклик функції призведе до того, що вміст А0 буде перезаписуватися. Більше того, при кожному виклиці функції буде переписуватися вміст array, тобто точки, з якої функцію ми викликали. Тому для того, щоб уникнути цих проблем, ми маємо захистити A0 при кожному виклиці функції і захистити array. Що ми для цього зробимо? На початку коду ми виділимо місце в стеку, дві комірки для збереження A0 і збереження array.
У формуванні результату роботи нашої функції ми додатково використаємо допоміжний регістр T1. Далі, на цьому етапі ми після завершення всіх ітерацій виклику функції, тобто коли ми вже досягли повернення одинички, ми зі стеку зчитуємо вміст результату роботи функції, але цей вміст ми записуємо в регістр наш допоміжний T1, який ми використовуємо ось тут при множенні. Ну а наступним ми відновлюємо вміст array, і третьою командою ми повертаємо положення вершини стеку так, як було на самому початку. Тут ми запозичили дві комірки, тут ми їх повернули назад. Тому важливо, що ось на цьому етапі ми повертаємо той результат, який був записаний в стеку. Причому на початку ми записували вміст А0 в стек, а тут ми його повертаємо не в А0, а в Т1, через те, щоб не було перезапису цього регістра. Щоб в нас не одночасно записувались дані, а в Т1 записувалась інформація з попередньої ітерації. Для того, щоб більш глибоко зрозуміти, як це працює в часі, розглянемо приклад того, як буде заповнюватися наш стек. Ага, тут я ще забув згадати ще за одну команду. Цю команду слід виконати для того, щоб відновити положення стеку після виконання попередньої ітерації. Для того, щоб співпадала кількість кількість разів, коли ми застосовували стек, і кількість разів, коли ми стек звільняли. Далі розглянемо, як цей код виглядає в переліку адрес. Кожна комірка – це адреса пам'яті, де збережена та чи інша команда. І зверніть, будь ласка, увагу на те, що викликаємо ми функцію факторіал команду, яка записана в адресі 8524. Відповідно, командою JAL ми в регістр RA записуємо наступну адресу, де міститься наступна команда. Тобто в RA має записуватись адреса саме 8528. Прошу на цьому зосередити увагу, бо вона нам потрібна буде, ця інформація, для того, щоб інтерпретувати далі заповнення стеку. Тепер стежимо заповнення стеку. Тут в нас записано положення до моменту виклику нашої функції факторіал. До речі, ми розглянемо наш виклик функції на прикладі n дорівнює 3. Тобто це наше n. І далі стежимо, як працює цей рекурсивний виклик. І так, перша ітерація. Ми результат роботи першого виклику записуємо в регістр, захищаємо вміст регістра А0. Це у нас трійка, бо в А0 ми n записуємо. Так, і далі захищаємо вміст RA. RA – це команда, яка з попереднього слайду, верніш комірка, яка з попереднього слайду була записана, а саме комірка, куди ми маємо повернутися. Далі наступна ітерація, наступний виклик функції, бо після роботи першої ітерації, так, у нас буде наступна. Ми декрементували n на одиничку, тепер у нас вже n двійка. Ця n теж записана в А0, і наступним викликом ми знову зберігаємо значення А0 в стеку і також зберігаємо точку, куди нам потрібно повернутися після завершення цієї ітерації роботи рекурсивної функції. Наступна ітерація. В А0 буде вже одиничка записана. Знову ми на одиничку інкрементували наш n і записали в А0. Тут ми А0, саме вміст А0, захистили і зберегли його в стеку, і знову зберегли точку виклику функції. Тобто, знову ж таки, ось цю позицію.
По суті, на цій останній ітерації виклик функції завершиться, бо коли n дорівнює одиниці, наша функція має повертати одиницю і вже сама себе не викликати. Далі розглянемо, як відбувається завершення цього процесу виклику функції. Отож, завершення виглядає так, що як тільки ми дійшли до цього етапу, тобто до третього виклику, ми починаємо завершувати кожну попередню ітерацію. На першому етапі, що ми зробимо? Ми зчитаємо вміст оцих двох комірок пам'яті в стеку. Ми повернемося до точки виклику функції, так, і А0, так, запишемо в наш допоміжний регістр Т1. Так ми звільнили останній виклик функції. На наступному етапі ми цю одиничку множимо на двійку. Тобто звільняємо цю двійку і знову звільняємо точку повернення. Так, і результат множення знову в А0 записуємо. І на останньому третьому етапі ми множимо результат попереднього множення двійку на трійку. Так, і результат знову зберігаємо в А0. І в кінці роботи всіх цих викликів в нас в А0 буде міститись шістка. Фінальний варіант роботи — це повернення в самий початковий момент в ту функцію, яка викликала рекурсивну функцію факторіал. Відповідно, буде зчитаний результат виконання цієї функції і завершена процедура роботи цієї функції. Отож, якщо проаналізувати і порівняти, фактично робота функції розділяється на три етапи, так? В залежності від n.
Оскільки n трійка у нас, то відповідно три рази функцію викликали, ми зупинились викликати функцію, коли у нас n стало рівно одиниці. Тож, при кожному виклиці функції у нас стек заповнюється проміжними результатами і попередніми точками з вмістом RA, тобто в ті комірки пам'яті, де записані команди, куди потрібно повернутися по завершенню виклику. І це перша фаза роботи, коли ми заповнили стек. І друга фаза роботи рекурсивної функції полягає в тому, що ми послідовно, step by step, крок за кроком, забираємо результати останньої фази, чи останньої ітерації, передостанньої і першої ітерації. Відповідно, одиничку на двойку на тройку домножуємо, отримуємо наш результат. Так приблизно це працює. Якщо підсумувати, то в залежності від того, які регістри використовуються в рекурсивній функції, ми маємо слідкувати за тим, щоб захистити ті регістри, які можуть бути перезаписані. Це перший момент. І другий момент полягає в тому, що нам потрібно стежити за збереженням регістра RA, для того, щоб можна було коректно повернутися з кожної ітерації роботи даної функції. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.